Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Середина листопада, а це означає, що до Нового року залишилось трохи більше, ніж півтора місяці. Будемо прикрашати новорічні ялинки. І сьогодні хотів би зробити такий невеличкий передноворічний ярмарок. У нас є на продаж підставки для новорічної ялинки, для живого дерева. Хочу вам їх показати, і, можливо, хтось захоче придбати, або комусь може буде просто цікаво подивитися. Взяв рулетку, ось бачите таку. Тому зараз переходимо, показую, що є, звичайно, з цінами. Ну, давайте до відео. Ну, власне, ось так виглядає наш передноворічний ярмарок. Бачите, є різні підставочки. Зараз ми всі по черзі на них подивимось. А почнемо з отакого ось металевого зеленого каркасу. Значить, є у нього, дивіться, пластина внизу з отворами для фіксації. Висота 137 см. Пофарбований в зелененький колір. Власне, як це працює? Гілки з ялини вставляєте і самі формуєте новорічне дерево. Бачите, ось товщина металу гарна. В принципі, штангеном я не міряв, але можете повірити на слово, що воно для гілочок абсолютно буде достойно. Його ціна 400 гривень. Відправляю виключно Укрпоштою його, тому що з ними набагато простіше його просто пакувати. І як для мене, як для відправника, буде просто дешевше його пакувати. Ну і для вас так само, якщо хтось хоче його купити. Власне, ситуація така, що або предоплата 200 гривень, або оплатили всю суму, і воно пакується і відправляється. Повторюсь, Укрпоштою цей висилаю, лише Укрпоштою. Далі. Підставка, дивіться, для новорічної ялинки. Значить, вона виконана повністю з нержавіючої сталі. Бачите, такі 4 ніжки є, перемичечки. Вона не важка, тобто вона така легенька. От, значить, щоб розмір, зараз рулетку. Рулетка в мене, звичайно, така, вже бачила життя. Я її працюю так, ну десь 40, 45. 45.
І тут отак 48. 45 на 48 такий ось квадрат. Її ціна 300 гривень. І вона відправляється по повній оплаті. Тобто оплатили, і я відправив. Бачите, є отака ось нержавіюча труба уварена. Ось це нержавійка. <clears throat> Далі в нас ідуть з чорного металу, значить, такі ось тримачі для новорічного дерева. Цей виконаний у круглій формі. Значить, зараз ми діаметр приблизно прикинемо. Ну, 44,5 десь це діаметр кола. Також є, бачите, труба для встановки. Воно, в принципі, досить таке устойчиве. Ось поставив. Власне, і все. Також є ось така алюмінієва тринога у заводському виконанні. Вона йде із резервуаром для води. Виробництва ще тих часів. Бачите, ось з такими фіксаторами на різьбі. І, власне, її перевага в тому, що набираєте водичку, ну і живе дерево, зрозуміло, що стоїть довше і не висихає. Даний варіант коштує 300 гривень. Так, ну а ми переходимо далі. Залишилось дві таких підставочки. Одна у формі триноги і одна з такою округлою пластиною знизу. Значить, у формі триноги показую від труби до краю розмір десь 13 см. Ось, а так, скільки? 26. Вам на відео, можливо, це не видно, ну, але я бачу, воно витерте, але видно. 26. Це така ось, дивіться, компактна підставочка, є отвори для фіксації до підлоги, але я думаю, що зараз цього вже ніхто не робить. Ми так само вдома у батьків у нас схожа на цю, і в мене також схожа на цю підставка. То ми як робимо? Беремо звичайну цеглу, якби її в пакет загортаємо і просто фіксуємо, якщо ставимо живе дерево. У батьків є штучна ялинка, вона багато років підряд ми її прикрашаємо, і вона так само вставляється в металеву підставку, тому що пластикові ці ніжки, вони просто розламалися на штучній ялинці. Там, звичайно, вага не досить велика, але все одно отак ось цеглою прифіксували, мішурою прикрили, власне, ну і все.
Значить, і у нас остання на сьогодні підставочка. Такий, дивіться, округлий блин у формі кола. Також, бачите, є отвори для фіксації. От, ну і вварена така труба. От туди. Так само воно, ця важка. Якщо, наприклад, ось оця вона така, ну, компактна, легенька, вона не важка. Ця, в принципі, вона габаритна, але також, ну, то ця тут чувствується, що це реально вага. Бачите, пластина приблизно 6 мм. Я так, ну, дивлюся наочно. Штангеном не міряв, звичайно. Ось. І так само її можна фіксувати цеглою, і все прекрасно тримається. Значить, оці три варіанти, що цей, що цей, що цей чорний, вони по 200 гривень. Тобто, кажете, ну, не сказав я вам діаметр. Зараз давайте перевернемо оцю і скажу діаметр, бо є люди, питають розміри. Так, тут, ну, так, щоб видно було, ну, 24. 24 сантиметри. Ось. Повторюсь, оці три чорні варіанти, вони по 200 гривень. Тобто пишете на Telegram або на Viber, який вам потрібен, яка потрібна вам підставка. Ось, якщо вона є в наявності, сплачуєте суму і я відправляю. Хоч новою поштою, хоч Укрпоштою. Нержавіюча 300 гривень, тому що це нержавійка. І ось оця 400 гривень. Зелена, вона, повторюсь, можу відправити лише Укрпоштою, тому що це буде мені набагато простіше, і в них, скажімо так, до пакування я якби запакую, і воно нормально все поїде. Як-не-як, старий рік добігає свого завершення. Ми потихеньку підходимо до настання нового року, і зазвичай у цей період, по нашим традиціям, ми прикрашаємо новорічну ялинку. Саме тому було сьогодні таке відео. Можливо, хтось шукає таку підставочку, хтось хоче живе дерево поставити в цьому році. Тому що, знаєте, от у мене у батьків дуже багато років вже штучна ялинка. І ми її з року в рік прикрашали. Вона прекрасна, вона красива. І вона в мене навіть є у минулому відео, у відео з минулого нового року. Ну, з цього, який ось ми зустрічали, скажімо так, 1 січня 25-го.
Так от був період у нас у житті, коли ось ми її прикрашали, прикрашали, а потім таке, знаєте, щось захотілося отак, як раніше, як в дитинстві, ну, прикрасити живе дерево. Ось. Я тоді, пам'ятаю, поїхав у лісхоз, купив ялинку живу. <clears throat> Вона стоїла недорого, 130 гривень, здається. Все офіційно, не треба нічого. Прийшов, вибрав, їх дуже багато, їх спеціально вирощують. Ну, лісхоз у нас є, не один причому, ось. І тому таке прикрашали. Це, знаєте, це ті спогади, коли штучні ялинки, ну, з дитинства маю на увазі спогади, коли в основному люди прикрашали живі дерева, а штучні ялинки були такі ось з сріблястого дощика, знаєте, ось. Ну, тому так. Ну, але зараз штучну ялинку ми ставимо на таку ж металеву триногу, фіксуємо, як я вже і сказав, тому що пластмасова в нас трохи, ну, там тріснула, куди оці ножки, якби вони ж на таких, як пазики там, вона там у нас тріснула, і тому ми в металеву її вставляємо і прекрасно все тримається. Ну, на цьому буду відео завершувати. Звичайно, до Нового року ще багатенько часу. Час іде. Всім дякую за перегляд. Кому потрібні підставки, пишіть, Телеграм, Вайбер, в коментарях. Всім відповідаю, всім до побачення.